Привіт усім! Я дуже радий, що ви відвідуєте мій канал. І сьогодні ми розглянемо, давайте, питання про дільники та кратні до даного натурального числа. Це матеріал 5 класу. Я знаю, що деякі є труднощі в учнів щодо визначення дільників і кратних. І тому я хотів звернути увагу на цю тему. Давайте розпочнемо із таких прикладів. У нас є 12 горішків. Давайте ми їх розкладемо на дві кубки. Горішки всі поклались на кубки, значить залишку немає. Отже, 12 ділиться на 2, буде по 6 горіхів. Добре. Наступне. Давайте ми цих 12 горішків розділимо на 3 кучки, на 3 кубки. Ось ділимо на 3 кубки. І в кожній купці вийде порівну, мабуть, да? Значить, коли ми розділили на 3 кубки, в кожній купці стало по 4 горіхи і всі використались горіхи. Да? Далі, наступне. Давайте ми цю кубку на цих 12 горіхів на 4 кубки розкладемо. Розкладаємо на 4 кубки. Горіхів не залишається. І в кубках вийшло по 3 горіхи. Що це значить? Це значить, що 12 ділиться на 4. Так, 12 на 4. Ну, давайте ще спробуємо на 6 кубок покласти. Да? Чи вийде у нас 6 кубок? Кладемо 6 кубок. Так. І у кожній купці получається у нас по 2 горішки, мабуть, да? Вот, по 2 горішки. Це означає, що 12 ділиться на 2. Ділиться на 6 і виходить в кожній купці 2 горішки. Ну і, звичайно, що якщо ми візьмемо 12, воно ділиться на 1, мабуть, да? На 1 ділиться. Ось. Якщо ж ми, наприклад, на 5 ділимо, да, от візьмемо на 5, то ми будемо ділити на 5 кубок, і в нас І в нас залишиться лишніх 2 горіхи. Лишніх 2 горіхи. Це означає, що на 5 не ділиться. 12 на 5 не ділиться. Отже, в нас є число 12, і 12 ділиться на наступні числа. На 1 може поділитися, правда? На 2 може поділитися, може поділитися на 3, на 4 може поділитися, на 6, так? На 12. Ось на ці всі числа число 12 може поділитися. Значить, такі числа в математиці, на які ділиться дане число, називаються дільниками даного числа. Значить, 1, 2, 3, 4, 6, 12 є дільниками числа 12. Бо 12 ділиться на ці всі числа. Ясно, да? Тепер, що таке кратні до даного числа? В нас є горішки ті самі. І беремо 3 горішки. Тепер додаємо ще 3 горішки. Значить, у нас виходить 6. 6 ділиться на 3, правда? 6 ділиться на 3. Ще додаємо 3 горішки. Получається 9. 9 в нас поділиться на 3? Да, звичайно, поділиться. Наприклад, беремо ще 3 горішки, получається 12. 12 ділиться на 3. Очевидно, що ділиться, да? То такі числа, які діляться на 3, на дане число, називаються кратними до числа 3. В даному випадку у нас які числа? 3, 6, 2, 9 і 12. Отже, що таке кратні до даного числа? Значить, якщо ми розглядаємо кратні до числа 3, то їх буде досить багато, тільки деякі з них ми самі найперші виділимо. Да? Значить, які це числа діляться на 3? Це число ділиться 3, ділиться на 3, правда? Далі ще яке число? 6 ділиться на 3, ще яке? 9, 12, правда? 15 і так далі, так далі. Наступне буде 18 і так далі. Значить, ось ці числа 3, 6, 9, 12, 15 є кратними до числа 3. Тобто це такі числа, які діляться на 3. От такі числа називаються кратними до даного числа. Тепер давайте дещо запишемо. Візьмемо число 12. В цю сторону запишемо дільники, а в цю сторону запишемо кратні, деякі кратні. І так, дільники числа 12. Які будуть? Ну, ми тільки що говорили про це. Значить, які будуть?
12 ділиться на одиничку? Ділиться. На 2 ділиться? Ділиться. На 3 ділиться. На 4 ділиться. На 6 ділиться. На 12 ділиться. От у нас вийшли дільники числа 12. Тепер запишемо, наприклад, тут перші 4 кратних. Які це будуть? Ну, найперше, саме це число 12. Далі, яке ще буде число? 24. Так? Наступне, що ви замітили? Додаємо 12 кожного разу, да? Буде скільки? 36. І наступне, ще раз 12, буде що? 48. І цей ряд можна продовжувати як завгодно далеко. Що ми бачимо цікавого? Що дільники даного числа, вони можуть бути меншими, а можуть бути рівними цьому числу. Значить, от, оце дільники, вони менші, а можуть рівними цьому числу бути. А кратні, найменше кратне – це саме це число, от найменше кратне саме це число, і всі числа більші від нього на 12. Значить, ось, оце будуть приклади кратних до числа 12. А тепер буквально кілька прикладів давайте. От, наприклад, візьмемо число 7. Чи буде число 7 дільником числа 14? Багато з учнів не розуміють, що на що ділити як. А раз сказано 7 дільник, значить він повинен бути менший або рівний за дане число, яке ми розглядаємо. 7 менше за 14, менше. Пробуємо. 14 ділиться на 7, ділиться без остачі. Отже, 7 буде дільником числа 14. А чи буде 7 дільником числа 5? Значить, дільник має бути меншим рівним даного числа. А тут дільник більший за дане число. Значить, він дільником у всякому випадку не буде даного числа, числа 5. Чи, наприклад, отаке завдання. Таке завдання. От у нас є число 9. І записати усі дільники цього числа. І так, по порядку дивіться, зауважую, що для будь-якого числа завжди можна вказати зразу два дільники. Це одиничку і саме це число. Чому? Бо будь-яке число ділиться і на одиничку, і на саме себе. Тому дільником числа 9 одиничка буде? Буде. Перевіряємо 2. 9 ділиться на 2? Ні, не буде. На 3 ділиться? Ділиться без остачі. Значить буде 3.
Ще які числа? На 4 ділиться? Ні. На 5 ділиться? Ні. І так далі. І може поділитися тільки ще на скільки? На саме себе. На 9. Отже, ми знайшли дільники числа 9. Це дільники. Ось. Якщо ми візьмемо число 9 і запишемо перших 4 кратних цього числа, то знову ж таки, завжди найменше кратне для даного числа буде саме це число. Бо саме число ділиться на саме себе, правда? Значить, перше число буде обов'язково 9. Перше. Ну а далі як поступаємо? Додаємо кожного разу те саме число. 9 додати 9 – 18. Правда? Знов додаємо 9, буде скільки? 27. Знов додаємо 9. Скільки буде? 36. І цей ряд можна продовжувати як завгодно довго. Ну так як в нас умова 4 перших, тому ми записали ось ці числа, які є кратними, перші 4 числа, які є кратними до числа 9. А тепер давайте ми з вами трохи пограємось. І так, перше завдання. Дільники числа 5. Вказати дільники числа 5. Всі числа, на які ділиться п'ятірка. А п'ятірка ділиться на скільки? На одиничку тільки і на 5, правда? Значить, давайте сюди його, цю табличку. От сюди. Так, дільники числа 28. Значить, всі числа мають бути менші за 28 і, можливо, 28 є. Так, дивимося. Ось у нас 28. Перевіряємо. 28 на 14 ділиться, на 7 ділиться, на 4 ділиться, на 2 і на 1 ділиться. Значить, ми його табличку цю сюди. Числа кратні 3. Значить, числа мають бути більші за 3. Або 3, або всі числа більші за 3. Значить, дивимося, де нам нас підходить. От у нас 3. 3 ділиться на 3, 6 ділиться на 3, 9 ділиться на 3, 12 ділиться і так далі. Значить, що ми? Сюди його. Дільники числа 12. Дільники, значить, менші або рівні 12. Шукаємо, де, можливо, у нас є 12. Так, дивимося, дивимося, ось у нас 12. Перевіряємо. 12 ділиться на 12, на 6, на 4, на 3, на 2 і на 1 ділиться. Беремо його от сюди. Дільники числа 7. А 7 ділиться тільки на 1 і на 7, правда? Значить, от сюди. І кратні до 4. Значить, 4 і всі числа якісь більші повинні бути. От перевіряємо цей ряд. Вони всі ці числа діляться на 4. Ось воно. Так, здаємо відповіді. І наш результат хвилина 34. Але є учасники, які набагато швидше роблять. Бачите, за 10 секунд, трошки більше, як за 10 секунд робили. От я вам залишу посилання під відео. От намагайтеся досягти отаких результатів.
Отже, у цьому відео я намагався наочно вам показати, що таке дільники натурального числа, що таке кратні натурального числа, яка різниця між ними. От я надіюся, що це відео допоможе вам краще зрозуміти ось ці питання про дільники і кратні. Тому я бажаю вам успіхів у навчанні і до нових зустрічей!